Вітаю! Через те, що в сучасній так званій Росії, окрім кількох регіонів, низький рівень життя, жахливі дороги, низька якість продуктів харчування, погане становище в мономістах з роботою, тому йдуть за двадцять тисяч доларів на так зване С В О на вірну смерть, нелюбов до заможних людей, втрата поваги до професій, а головне їх генетичне холопство та бажання жити у великій імперії, яку всі бояться, російський великодержавний шовінізм та зневага до інших народів, що колись були окуповані імперією, а потім Радянським Союзом, і спричиняє бажанню повернутися в совок. Так, друзі, сьогодні буде відео на цікаву та важливу тему. Чому і за що саме росіяни так люблять Радянський Союз? Я читаю більшість коментарів до своїх відео про совок і за цей час накопичив досить цікаву статистику. Здебільшого коментатори, які нахвалюють Радянський Союз і найкраще у світі радянське морозиво, проживають в Росії. Тоді як багато критиків Радянського Союзу, які не бажають повернутися у велику та дружну трудову сім'ю братніх народів, проживають в країнах Балтії, Кавказу, України та Білорусі. Тобто вісімдесят відсотків всіх, хто хвалить Радянський Союз, живуть на так званій Росії. Це означає, що життя на Росії значно гірше, ніж було в Радянському Союзі. А зараз, в часи так званого С В О, а насправді несправедливої імперіалістичної та окупаційної війни путінської Росії проти України, воно ще значно погіршилося. Бо погодьтеся, в країні, де нормальний рівень життя, мільйони людей не підпишуть контракт з армією за двадцять тисяч доларів, щоб піти на вірну смерть від української зброї. А на Росії таких багато, бо це чи не єдиний спосіб заробити жителям з глибинки. Так, є двадцять міст на Росії, де рівень життя пристойний. Це столиці, Пітер та Москва, і міста, що сидять на природних ресурсах. А от все решта – глубінка, яка какає на вулиці і навіть газ в населені пункти не підведений. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую.
Не забудьте донатом підтримати Зе Се У, які є професійними лікарями від путінської чуми. На основі аналізу коментарів любителів Радянського Союзу і зібрано основні аргументи того, чому людям так подобається Радянський Союз, ось, і не подобається Росія. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про це. Ми виявимо багато цікавого, що стосується як суто побутових аспектів життя, так і концептуально-світоглядних речей. Отже, перше – погана якість продуктів. З коментарів росіян зрозуміло, що в сучасній Росії дуже посередня якість місцевих продуктів. Багато читачів пишуть про погане порошкове молоко, сир, який більше схожий на парафін тощо. Пригадую, коли Московія дві тисячі чотирнадцятого року анексувала Крим, місцеві жителі жалілися, що за України продукти харчування були значно кращої якості. В принципі, навіть у Москві зараз справи з цим погані. З Білорусі чи України про це питання дивно говорять, тому що у нас відносно хороша якість місцевих продуктів. І м'яса, і молочки, і решти. Як не крути, все пізнається в порівнянні. Хочеться, щоб було краще, а на Росії з цим значно гірше. Останнім часом навіть почали робити дорогі сорти сирів на кшталт пармезану. Не переклеювати етикетки, як на Росії, а саме робити. Та й з іншими продуктами загалом непогано, асортимент хороший. Є закордонні, а є й свої, і це в часи війни. Коли вона закінчиться, то наш народ, а він розумний та кмітливий і підприємливий, ще більше усього натворить. Головне, щоб не заважали. Як казав Лесь Подерв'янський, наше національне гасло від, скажу м'яко, відчепіться. А ось у Росії, зважаючи на все, з якістю місцевих продуктів, м'яко кажучи, не дуже, тому багато росіян і згадують з теплотою радянські роки, вважаючи, що тоді їжа була кращою, а зараз погана. Друге. Погане становище з роботою в мономістах. За часів Радянського Союзу на Росії з'явилося багато так званих мономіст. Це означає, що в місті було одне містоутворююче підприємство або комплекс підприємств схожого профілю. Зазвичай це були підприємства видобувної чи переробної галузей. Тобто місто жило за рахунок лише одного підприємства.
де працювало населення цього міста. Після розпаду Союзу багато цих підприємств стали непотрібними, нерентабельними, а закриття інших просто збіглося з часом, з кінцем існування Радянського Союзу. На початку дев'яностих змінилися виробничі цикли, шахти спорожніли тощо. Зрозуміло, з роботою в таких містах стало погано. Старі підприємства закрилися, нові не з'явилися. І якщо в якійсь Литві чи Україні мономіста на кшталт Славутича чи Вісагінаса ще сяк-так можуть існувати через те, що роботу можна знайти поблизу, бо густота населених пунктів висока, то в Росії з цим все зовсім сумно. Мономіста перебувають у безлюдній місцевості із суворим кліматом, де немає жодної роботи в радіусі п'ятисот кілометрів. Як немає й пояснення людям самим собі того, чому, мовляв, ми повинні жити в цьому суворому кліматі і нікуди звідси не їхати. В Радянському Союзі таким поясненням були суттєві північні надбавки до зарплати. Третє. Погані дороги. Традиційно ситуація з дорогами в Росії була завжди дуже сумною, особливо це стосувалося азіатської частини країни. Пам'ятаєте приказку про дві проблеми Росії – дурні та дороги? Напевно, на будівництво і ремонт доріг все-таки виділяються якісь бюджети, але за словами самих же росіян все розкрадається на різних етапах. А ті сльози, що залишилися, їх вистачає хіба що на ямковий ремонт битою цеглою. У тій же Білорусі та Україні ситуація з дорогами краща, і причина досить проста. Білорусь та Україна перебуває на перетині торгових шляхів, як з півночі на південь, так і з заходу на схід. І влада має величезні прибутки з транзиту вантажів, те саме в країнах Балтії. Четверте. Втрата статусу почесних професій. В Радянському Союзі не існувало приватних підприємців і не було офіційно багатих людей. При цьому існувала своя статусність та ієрархія, яка у тому чи іншому вигляді виникає в будь-якому людському суспільстві. Статусними та престижними в Радянському Союзі вважалися роботи на різних закритих підприємствах, а також роботи на зразок шахтарів. Ці люди в Радянському Союзі відносно чимало заробляли і вважалися людьми шанованих професій. Після розпаду ес ер ес ер системи виявилося, що жодного статусу та ореолу почесної зайнятості у вище зазначених професій більше не залишилося, а нові господарі підприємства відносяться до тих же шахтарів як до простих найманих робітників, а не як до класу гегемону.
Зрозуміло, ці люди сумуватимуть за Радянським Союзом. Як правило, вони теж живуть в російських мономістах. Але є й в Україні подібний ностальгуючий регіон в тимчасово окупованих Донецькій та Луганських областях, де багато хто знову хоче жити як в СРСР, чи точніше як в радянському фільмі п'ятдесятих років про шахтарів та сталеварів, де в них все хорошо. П'яте. Нелюбов до багатих. Практично всі роки існування в Радянському Союзі культивувалася ненависть до багатих та заможних людей. Мовляв, це мироїди, кровопивці, експлуататори, гнобителі, які наживали свої капітали, грабуючи бідний народ. Судячи з усього, російська провінція охоче повірила в ці казки, а от, наприклад, в Західній Білорусі та Україні, країнах Балтії, де панський раб носив гарний костюм, вселити це було набагато складніше. Ці території не входили до Радянського Союзу до початку Другої світової війни. Люди тут знали, що таке свобода та достаток. Це вже коли прийшли освободітелі в тридцять дев'ятому сороковому роках, то почали куркулів на Сибір висилати з підприємцями. На західних територіях Білорусі та України, Латвії, Литви, Естонії, де радянська влада проіснувала трохи більше сорока років, а за фактом і менше, люди традиційно звикли не чекати від держави подачок, а вести якусь свою справу, не вважати господарських та заможних людей якимись поганими. У Росії ситуація інша, чого вартий лише приклад того, що російські селяни охоче йшли до Червоної армії, а білоруси та українці й прибалти в основному розбігалися від заклику по лісах боротися за свою незалежність, а не за совєтську власть. Зараз, на відміну від радянського часу, до багатих ставляться краще і, зважаючи на все, багатьом шанувальникам Радянського Союзу із Росії це не подобається. Раніше були всі рівні, а тепер у кого гроші, то і правий. Радянська заздрість. Я бідний, то й всі мають бути бідними, тоді мені добре. На Росії такий принцип домінував з часів монгольської навали – жити общиною, де всі рівні і бідні. Шосте. Бажання жити у великій імперії. В силу великодержавного шовінізму та зневажливого ставлення до інших народів, їх мов, культур, релігій, росіянам завжди було важливо відчувати себе такими, що належать до якоїсь великої імперії, яка чогось може комусь там довести на міжнародній арені, а також запустити в космос щось велике та важке. В росіянина Може не бути вдома каналізації, і це для нього не так важливо. Важливіше бути громадянином чогось великого. Тобто витирати зад газетою в сортирі на вулиці, палити в печі дровами, бо газу нема, хоча країна його експортує на весь світ. То дурня. Головне, щоб по телевізору сказав пропагандист, що наші ракети весь світ у радіоактивний попіл можуть стерти. І тут все. Пляшку горілки всмоктав, і от воно російське щастя. Так як зараз, піти на С В О і вкрасти унітаз з чайником в Ірпені. Як нещодавно дуже добре сказали, наявність каналізації та унітазу – перший крок на шляху здобуття людської гідності. Навпаки, балансування на краю очка сортиру чи вигрібної ями налаштовує людину на думку про боротьбу за велич батьківщини на деяких космічних рубежах геополітики. Сучасна Росія є і так немалою країною, їй би навести лад в себе, але багатьом фанатам совка королівства мало, і вони хочуть знову повернути СРСР. Лізуть до сусідів зі своїм довбаним руським міром. Зе Се У дуже професійно від цього лікують.